Працівники, які обіймають посаду за основним місцем роботи, на даний час увільнені у зв'язку з мобілізацією. Ми хочемо оформити суміщення посади на інших працівників з доплатою п'ятдесят відсотків. На одну посаду можна оформлювати суміщення тільки для одного працівника, чи можна оформлювати суміщення на двох працівників на одну посаду? Дякую. Тут, пані Олено, я трошки вас підкоригую. Вам треба встановлювати доплату не за суміщення, а за виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. Це та ж сама сто п'ята стаття Кодексу законів про працю, але не суміщення, тому що суміщення може бути лише за посадою, яка є вакантною в штатному розписі, тобто яка не зайнята в принципі. Якщо е, за цією посадою працевлаштований мобілізований працівник, то за ним зберігається місце роботи, тобто він залишається в штатному розписі. І тому суміщення за цією посадою бути не може. Але може бути доплата за виконання роботи тимчасово відсутнього працівника. І от уже цю доплату е, за мобілізованого працівника ви можете встановлювати кільком працівникам, одному, двом, трьом, п'яти, неважливо. І можете його, ну, скажімо, цю ставку, <laughs> його заробітну плату поділити на декілька працівників, залежно від того, хто яку роботу виконує. Може бути один працівник, може бути два, може бути декілька. Це не обмежено трудовим законодавством.